Щоб не попасти на шахрая при купівлі м'яких вікон, ми маєте знати, як виглядає плівка Японія Achilles. Виглядає вона ось так. Має вона характерний відтінок, такий бірюзовий, синій, голубий, називайте як хочете. Ви отримали м'які вікна, вони зазвичай приїжджають в згорнутому вигляді. Рулон з вікнами має виглядати саме ось так. У нас є взірець китайської пленочки. Виглядає вона ось так. Ми замовили його на відріз для того, щоб показати вам, як виглядає Китай. Ця штука, вона, цей Китай, він не УФ-стійкий, він може висохнути, він може лопнути, це не є якісним. Якщо вам заявили, що вам поставлять саме Achilles Японія, ви маєте бачити різницю, як виглядає Achilles і як виглядає не Achilles. Тому будьте обачні, будьте обережні, робіть свій вибір правильно. От, замовляйте пленочку Achilles Японію, вона УФ стійка, у неї гарний температурний режим використання і буде служити вам вірою і правдою дуже довго, надійно і якісно. Кому потрібні м'які вікна, номер в шапці профілю, м'які вікна і їхній якісний монтаж.